Доброго дня всім! Завершуємо роботи на вулиці Яснополянській у Станіслава. Тут у нас на фасадній стороні жалюзі Basic. Шапки на колону тип 4 ми виготовили. Шапки з металу 0,7 мм оцинкованого з таким нависанням. На інших трьох сторонах жалюзі PIPE з фарбованого металу 8019 колір. Так от зсередини виглядають секції Basic з рамкою. Хвіртка трошки будівельними роботами запачкана, але все це можна відмити. Ворота вже встановили, скільки там пройшло у нас десь півтора року, напевно. І паркан по периметру також вже стоїть більше року. Також на цьому об'єкті змонтували огорожу з тросами нержавійки. На другому поверсі на терасі і на першому зараз закінчуємо монтаж. Всі елементи стикуються болтовим з'єднанням. Фурнітуру для кріплення тросу ми робили самі, також повністю все токарні фрезерні роботи, втулочки, натяжителі всі. Як на другому поверсі виглядає огорожа. Задача була зробити огорожу легкою, прозорою, щоб не закривати панорамний огляд з другого поверху. Ще крім огорожі і перил, тут встановили секційні ворота Хюрман. Ось так от виглядає огорожа Pipe High. Це у нас ламель 105 висотою 105 мм.
Стовпчики та декоративні планки порошкового фарбування 819 колір Курал. Ламелі зроблені з металу, вже фарбованого з такою от структурою, також 8019. Це відео показує, як відрізняється порошкове фарбування від металу, вже фарбованого з рулону.